Топік доволі цікавий сьогодні в мене. Це Lightning. Я думаю, що це забере хвилин п'ятнадцять. Значить, є така штука Prime Directive, її часто юзають під час ретроспектив. Щось вимкнулось. Мені сьогодні щастить. А, коли вимикається екран, воно... Окей, супер, поїхали. Отже, е, трошки е, розкажу про себе. Е, я рубіст. Е, я шість років працював в структурі НАК «Нафтогаз Україна». Е, два роки займався бізнесом, ресторанним, нерухомістю. Е, і останні сім років я в аутсорс бізнесі. Е, в, працюю в ай ті-компанії Relapse. Е, зараз в мене позиція Head of Engineering. Я люблю доньку, е, е, першу, другу, люблю дружину, займаюся триатлоном. Дуже радий бути тут з вами. Е, всі ці штуки, вони відносяться трошки до теми, про яку я сьогодні буду говорити. Е, нижній правий кут, там час від часу будуть мемчики. Що таке Prime Directive загалом? Можете підняти руки, хто з цим стикався, використовує, практикує, знає, що це? Е, окей. Це цікаво. Добре. Е, це визначення Prime Directive зробив Норман Керт. Е, це доволі відомий е, такий був е, софтвер-консультант, і він написав прикольну книжку Project Retrospective. Якщо ви вчитаєтесь в цей текст, коротко перекладу, незалежно від того, що ми побачили в процесі якоїсь роботи чи десь зустріли, ми завжди віримо, що кожен дотичний зробив свою роботу якнайкраще з урахуванням тих факторів, ресурсів і можливостей, які були в нього в тій ситуації. В принципі, на цьому можна було б завершити. Це доволі всеоб'ємлющий такий топік, його можна, ну, багато дуже перечитувати, і це, це загалом про довіру і про етику, я думаю. Значить, о, воно так швидко листає. Значить, яка основна ціль Prime Directive? Це створити середовище для комфортного, ну, такого психологічного комфорту і безпеки.
Це такий підхід, коли ми робимо якусь ретроспективу, незалежно там по ай ті-роботі, ретроспективу якогось процесу, до якого ми були дотичні, якоїсь задачі життєвої, неважливо. І Prime Directive – це не про пошуки винних, це не про почуття провини, про самоствердження, про примус розмову з позиції сили. Це не фокус на помилках, якихось проблемах і упущеннях, а це про безпеку спілкування, про продуктивну комунікацію, про емпатію і мотивацію. Тому що ти, власне, ну, коли ти проявляєш довіру к людям, вони хочуть робити якнайкраще, тобто вони щиро цього хочуть, так, в принципі, влаштовані люди. От. І це про те, що треба святкувати навіть маленькі перемоги, тобто будь-який майлстон, якого ми в житті досягнули, його треба обов'язково відмітити і потішитись тому, тому що, не знаю, в нашому майндсеті так зашито, що ми досягаємо якоїсь там, певної, там, не знаю, вершини і не святкуємо і йдемо далі. От, наприклад, в мене це така навіть особиста складність. В чому прикол? В тому, що будь-яка людина, компанія, проект мають хороші і погані сторони. І ми самі обираємо, на чому фокусуватись. Якщо ми фокусуємось на поганому постійно, відповідно, ну, у нас буде погано. Якщо фокусуватись на хорошому, це дає можливість рухатись вперед. От, і Prime Directive дає нам як можливість та, пам'ятати і розуміти, що будь-хто має свої ліміти, будь-хто може помилитись. Треба завжди це пам'ятати і діяти відповідно, да, тобто з урахуванням цього. Е, є, є е, в Prime Directive, звісно ж, е, якісь shortcomings, якісь drawbacks, е, якісь проблеми і, не знаю, вразливості. Е, коли ми працюємо, наприклад, з командою, да, от в ай ті це е, розповсюджений кейс, е, і ми фокусуємось лише на позитиві, е, то ми, ну, це сприяє тому, що ми перестаємо помічати помилки. Тобто у нас формується такий тунельний зір, і ми ну, можемо це опускати і бачити лише хороше. Там. Тобто в тому є ризик. Якщо трапляється все ж таки якась помилка, її загалом потрібно помітити, зрозуміти, звідки вона взялась, виправити, зафіксувати, як виправили, і потім зробити, щоб вона не повторилась. Це така загальна порада, як транзакційно, так сказати, закрити якусь проблему. От.
Якщо в нас, не дивлячись на те, що ми практикуємо, використовуємо цей Prime Directive і стався якийсь конфлікт, є хороша дуже цитата Бенджаміна Франкліна, яку треба пам'ятати: те, що починається в гніві, закінчується соромом. От, тому е, треба не поспішати і постійно згадувати, да, що навіть людина, якщо щось зробила не так, або люди, е, на то завжди може бути якась причина. Та? І, відповідно, м- є ризик оверреакнути десь і, не знаю, скотитись в якусь агресію там, чи якийсь конфлікт. От, це перше правило, яке радять пам'ятати. От. А зараз я тут трошки розберусь з девайсом цим. Ага, окей. Окей. І другий момент, якщо в нас все ж таки відбувається конфлікт в якійсь ситуації, то злитися треба на ситуацію, яка склалась. Тобто нам завжди треба уникати злитися на конкретних людей і агресувати там з конкретними якимись людьми, тому що будь-яка помилка зазвичай не має якоїсь однієї причини і немає одного винуватця. Тобто, якщо там робоча ситуація, да, там в реліз попав якийсь глюк або баг, і є якась проблема, то, скоріш за все, винуватий не той, хто це релізнув, а, скоріш за все, ну, є проблема якась або в процесі, або з тестуванням, або ще з чимось. Відповідно, нам е, потрібно відкинути перший, перший такий, перше таке бажання відреагувати зразу на це, да, а краще е, проаналізувати те, що відбулось, і, власне, от зробити, да, ретроспективу, і рухатись далі е, з тим, щоб цю проблему вирішити. І коли ми гніваємось на конкретну ситуацію, а не на людей, то всім стає зрозуміло, що якщо ми позбудемось цієї от неприємної ситуації, да, проблема зникне. От. Тому це дуже хороша штука, раджу. Е, життєвий приклад. Загалом мене, ну, надихнула стаття. Е, це такий Павло Поляков, він досвідчений девелопер, solution architect, і в нього там є статті на DOU. І от одна з них називається «Як ай ті-практики з ай ті допомагають ростити людей». Якщо цікаво, можете відсканувати ку ар-код. Там були ще, е, окрім Prime Direction, декілька дуже таких, ну, як на мене, valuable е, речей е, вказані. От, е, можете їх е, читнути. Не знайомий з ним особисто і не піарю DOU. Е, просто дійсно е, хороша стаття. От, е, приклади з житті. Е, це коли в нас є ай ті, в нас є якісь проекти, да, особливо в аутсорс бізнесі. Взяти engagement, е, Дуже часто приходиться ухвалювати якісь рішення, особливо якщо це стартап, ухвалювати якісь рішення, які, про які ми повністю всього не знаємо. Да? Тобто невизначеність, оце все, це стандартна е, проблема, з якою ми стикаємось. І якщо так подумати, то насправді не лише е, в ай ті ми з цим стикаємось. Тобто дуже часто людям е, ну, доводиться приймати якісь рішення. І, можливо, ви стикались з тим, що люди неохоче приймають рішення, де багато невизначеності. От. Але от вміти е, ухвалювати такі рішення – це такий е, цінний скіл. Е, всі люблять, да, коли з'являється якась задача або якийсь проєкт, і всі хочуть знати, там, коли точно він буде зроблений, коли буде дедлайн і коли він буде виконаний. От. І, відповідно, ну, комусь треба такі рішення ухвалювати. І багато з таких рішень прикольно ухвалювати, коли в тебе є Prime Directive, і ти знаєш, що в тебе були якісь там, не знаю, попередники, та, які теж ухвалювали свої якісь рішення. І тобі, ну, в тебе, по суті, небагато варіантів. Ти можеш просто поскаржитись і звинуватити попередників, та, як у нас в політиці, наприклад, люблять дуже робити. І в нас взагалі дуже проблема з continuation, тобто передача... Кожний новий приходить і починає з нуля. Тобто, то, що робили раніше, ну, викидається, тому що, ну, зробили погано. От, коли в тебе є Prime Directive, ти розумієш, що навіть якщо зробили і тобі не подобається, то, мабуть, була на це причина. От. Це статті, власне, про яку я говорив, говорив тільки що. Там був дуже хороший приклад, який мені сподобався, да, тому що в мене є діти. В кого є діти, можливо, ви помічали, що доводиться декілька разів повторити. Ну, дитина не розуміє зразу. І ти мусиш повторити один раз, другий, третій, і тоді, можливо, вона зрозуміє, і тоді, можливо, вона там буде діяти, ну, так, як ти очікуєш, скажімо так. І дитина може не розуміти, та, що там не треба там молотком розбити стіл, та, ну, там, не треба малювати на стінах, не треба там стрибати там, голосно, там, все, що завгодно. Да? Діти, вони роблять багато всього, вони активні. От. І цей приклад хороший тим, що всі розуміють, що діти не вміють робити погано. Ну, вони, вони не роблять щось зі злим умислом. Тобто вони, ну, роблять все з, з найкращих, не знаю, міркувань. От. І відповідно Prime Direction тут має дуже, ну, гарне таке застосування, тому що, ну, ти знаєш, що дитина не хотіла зробити погано, ти довіряєш, і ти для дитини створюєш таке, ну, безпечне середовище, де вона буде вчитись, буде пробувати щось нове. Ну і наша цивілізація зараз особливо, там останні, там, не знаю, декади, Це, по суті, адаптація до змін, які дуже часто відбуваються. Набагато частіше, ніж вони відбувалися, наприклад, там сто років тому. От. Тому це для виховання і для того, щоб ростити дітей, це дуже, дуже прикольна практика. Е, я е, використовую цей підхід зі своїми партнерами, е, підрядниками по ремонту, наприклад. От, і я взагалі от пишаюся тим, що мої партнери, ті от підрядники, які роблять ремонт, вони мене вважають найкращим клієнтом ever. Тому що я, ну, я не дуже лізу в те, що вони роблять. Якщо вони десь помилились, то я розумію, що ну, я, я можу розібратись, в чому була причина. Е, понятно, що ну, хто стикався з ремонтами, ті знають, що це проблема, ну, як, проблем може бути багато, і ця тема дуже для окремого лайтнінгу. От. Але ну, в мене це працює, і я цим happy. Е, також ми використовуємо е, цей підхід в Relapse. Е, там, де ми його найкраще впровадили, там найбільш міцні команди і стосунки. Величезний бенефіт, коли не треба мікроменеджмент, мікроменеджити, трекати, щось там слідкувати, заносити якісь там хвости. Є професіонали, один професіонал довіряє іншому, і коли є довіра, то людина просто ну, робить як найкраще, як вона може, як вона вміє. От. Е, думаю, що це все. Е, пробуйте. Якщо хтось не стикався, почитайте, е, впроваджуйте, надихайтесь. Якщо є якісь питання про спорт, про Prime Direction, про якісь інші штуки, щось про Relapse, е, це мій e-mail. Звертайтесь. Це все від мене.
Таке питання. А, от як, наприклад, е, впроваджувати принцип Prime Directive, е, якщо в тебе, наприклад, команда працівників, і от, не знаю, прийшов е, чувак, який кладе плитку, бухий. Так? Е, там, життєва ситуація. Як з цього вийти так, щоб, скажімо, використати цей принцип, і ти був happy, і плитку тобі рівно поставили?
Е, приклад дуже такий хороший, життєвий. Дуже просто. Є е, вимоги і є відповідність там певним вимогам. Да? Тобто, якщо, наприклад, я замовник, я плачу гроші, е, в мене є певні вимоги до того, як це має бути зроблено. Ну, тобто, і якщо це не виконується, тоді ну, треба про це говорити. І треба питати, чи може людина зробити от дійсно так, щоб це дотягувало до тих вимог. І тоді вже, ну як, це рішення людини. Чи вона може докласти зусиль, чи вона хоче постаратись, чи вона там скаже, це складно, або це дорожче, або там запропонує будь-який інший варіант. І якщо це є, то тоді дійсно, ну, це прикольно, це можна з такою людиною мати справу. От. Тому десь, десь так.
Якщо ні, то нема.
А якщо ні, то да, ну, життя іноді буває таким, е, несе нам якісь, не знаю, незадоволення, там, поразки. <laughs> І з цим треба теж бути окей. От. Я думаю, так. Ще, можливо, є якісь питання?
Постійне стримування агресії веде в утворення пасивної агресії, кудись треба це випускати. Тому що буде пасивна агресія, як з тим боротися?
Так. Е, тут треба root cause знаходити. Я говорю взагалі про те, що агресія не виникне, тому що, ну, агресія виникає зазвичай через що? Через те, що ти можеш подумати, що людина, конкретно оця, вона могла зробити щось, але вона це не зробила. І, ну, в нас у всіх такий паттерн, в принципі, да? Тобто ми звикли, що, ну, якщо є якась проблема, то є хтось, хто її спричинив. Але тут, ну, в цьому підході прикол в тому, що ти не можеш, ну, точно знати, що конкретно ця людина спричинила цю проблему. І тоді в тебе, ну, як зникає, в принципі, причина злитись.
Бухий будівельник вкрав мішок цементу, стримуйся. Давай.
Це вже не проблема Prime Directive, це проблема того будівельника, який в тебе вкрав. <laughs> От.
Окей.
А як ви е, взагалі е, ну, розвиваєте і, ну, в- е, вводите цей підхід в команду? Ну, тобто, коли ви е, володієте цим підходом, це окей, а як, типу, це е, прошарити для команди, типу, щоб вони також це розуміли, можливо, є якісь інструменти за, за допомогою яких це.
Так, ну, як я казав, не ті, ну, як я казав в прикладі про дітей, що їм е, часто треба повторювати. Але, ну, дорослі люди не дуже відрізняються від дітей. От мені, наприклад, треба повторити щось п'ять разів, щоб я це продумав, запам'ятав і зробив так, як мене просять. Ну, це понятно, що якщо ж є якась хоча б комплексність в тому. От. Тому е, порада, якщо в командах, то на ретроспективах, це як частина Agile, і на ретроспективах просто, ну, одразу це наголошують і говорять: люди, ми можемо от таким користатись. Друга річ, якщо є е, софт-скілові скілові люди, та, е, хтось, хто там е, лідає команду, хто, не знаю, має якийсь авторитет в команді, ці люди можуть своїм прикладом показувати. Тому що, ну, хто, хто може в команді на когось нагримати? Да? Ну, хтось може між собою, або може керівник, ну, умовно, да? Якщо взяти так, ну, життєві ситуації. Відповідно, ну, в першу чергу це залежить від е, лідерів. Відповідно, якщо вони своїм прикладом показують, що, ну, от сталася проблема, зарелізали щось не те, там, клієнт не happy. Якщо почнеться одразу розбор польотів і пошук винних, команда зазвичай, ну, втрачає довіру, там, не знаю, як мінімум це переходить, да, от в пасивну агресію, може там саботаж перейти, там, все, ще кудись. Ну, тобто це кожна людина це всесвіт, тобто як, як відреагуєш, станеться невідомо. От. Тому приклад і повторення, я думаю, так.
А ще одне питання маю, а як ви святкуєте, ну, тобто, в себе в команді, в компанії, як святкуєте перемоги?
Е, ну, в нас всі по-різному. Я не можу сказати, що в нас є, ну, так, однаковий паттерн, але зазвичай, ну, от, в нашій команді найбільшій ми старались вести, щоб ми що спринта, от спринт завершується, і ми зустрілись. Неважливо, там, яка погода, там, можуть, не можуть. І ми просто от, ми маємо якийсь час, і всі знають, що ми зустрінемо. Ну, не, не можеш прийти, окей. От, і от так ми зібрались, і ми щось робимо. Ну, все ж, що завгодно. Пограли в теніс, пішли, випили, там щось з'їли. Кожного разу можна міняти. Тобто, ну, у нас є івент-менеджери, спеціальні люди, які допомагають організувати весело. Тому да. Ще питання, можливо?
А, Мені здається, що цей підхід вимагає певної кадрової політики, що при наймі, що ти розумієш, що цій людині зайдеш по-любому, і все одно, я думаю, і в процесі, тому що є такі люди, які можуть цим користуватися. Він розуміє, що його там пендель йому не дадуть зразу, да, і можна один раз їхати, другий, третій, і все одно, ну, якби це так дуже кльово, і разом з тим все одно треба тримати себе.
Да. Так. Ну і це як? Це як стихійне лихо, як погода. Ну, в більшості випадків ти нічого з цим зробити не зможеш. Ну, бо ти можеш проводити там серії інтерв'ю, там, перевіряти культуру людини, ще щось, ще щось. Але якщо людина, ну, соціальною інженерією цікавиться і вона хоче хакнути систему, то вона хакне твоє інтерв'ю. <laughs> Тобто вона пройде інтерв'ю і буде окей.
Ну і потім буде користуватись бенефітами цієї системи для себе.
І може, та, може і таке бути. Тут, ну, якісь штуки мають доповнювати.
Чи були у вас випадки, коли ви звільняли людину через таке?
Е, через, через те, що вона аб'юзала систему, чи через те, що вона Prime Directive якось?
Чи через те, що вона аб'юзила систему?
Е, аб'юзала систему, е, чесно, не можу пригадати. Не знаю. Ну, я взагалі, от, я, я чому кажу, що людина так побудована, тому що я схильний от, вважати, що в людині перемагає добро зазвичай. От. І відповідно, якщо створити умови, тоді людина буде свої гарні сторони проявляти. Ще, можливо, питання? Good, дякую.
Ми тут підготували тобі невеличкий презент.
Заходьте на сцену. О, дякую.
Дуже дякуємо за твою доповідь.
Все, дякую.